Всім привіт-привіт! Доброго раночку, смачного сніданочку, дівчата, всіх з п'ятницею. Нарешті п'ятниця, і ми будемо завтра відпочивати. <laughs> Да? У мене на сніданок сьогодні бутерброди. Бутерброд складений з висівкового хлібчика білого, маслічко, ковбаска і сирок моцарелла. Три штучки у мене таких бутербродика. Яблучко у мене сьогодні і горішки. Горішки мигдаль і кешю. Чайок з лимоном чорний, без, без цукру, без меду. У мене цукерки там є. Треба було взяти цукерочку мені. Так, ну що, дівчата, давайте снідать, бо час спливає швидко, без двадцяти сім, а в сім часов виключать світло. Серветки закінчились. Чайок готував чоловік. Він зробив собі каву сьогодні. <clears throat> Смачні бутербродики. В середу і четвер вимикали світло. В середу в п'ять, а вчора в шість. Черга два один. У кого черга два один? У мене. Дівчата, ми созванювалися, ну, точніше сказати, мені дзвонила підписниця, мабуть, у вівторок, да? Людочка Красню, вона тут неподаліку живе. От. І ми з нею так розбалакалися туди-сюди, і вже під кінець розмови вияснилося, що у неї двадцять другого числа, двадцять другого листопада, був день народження. Був не просто день народження, а ювілей. Їй виповнилося шістдесят років, представляєте? Я кажу, а, кажу, а чого ж ти мовчала? Та, ну, що я буду казати, те, те. Хоч би намикнула. Ну, ладно. двадцять друге це було у нас субота, я все одно не знімала, ну, могла привітати би в понеділок. Але, Людочка, я вітаю тебе сьогодні. Я вітаю тебе сьогодні з твоїм ювілеєм, з наступившим ювілеєм. Бажаю тобі міцного-міцного здоров'я, мирного небушка, звісно ж. Щоб у тебе все складалося так, як тобі хочеться, щоб у тебе було здоров'ячка на все.
на сім'ю, на е, господарство, на дітей, на онуків, на себе, прежде, прежде всього. От, щоб у тебе було натхнення на це все, щоб твої діти були живі й здорові, щоб онучок твій тебе радував, як от в твій день народження тебе порадував. От, і тобі було приємно. Всього-всього тобі самого найкращого і сподіваюся, те, що ми з тобою задумали, воно збудеться. Ну, це залежить практично від тебе, так що від мене вже все, що треба, я сказала, а остальне залежить від тебе. Так що отаке вітанечко летить до Людочки. Красню, дівчата, підтримуйте. І у кого день народження, і ви мої підписники, і ви мені пишете, і ви мене любите, і я вам симпатизую. Пишіть, пишіть, що у вас день народження, не стісняйтесь. Просто напишіть, що ой, Ксюха, у мене теж день народження там скоро. Та-та-та. І я вас привітаю. Ну, потім просто так пообщаємося, я вас привітаю, вам буде приємно, чого ні. Чого ні. Я вважаю, що це не там не, не хвастовство якесь, не нічого такого страшного, що ми просто спілкуємося як от з друзями, да, що ми знаємо друг друга день народження і вітаємо. Нічого страшного. Да, я не сказала про свій день народження, це, це так є, да. Після того, ну, не хотілося мені так дуже сильно до себе привлікати уваги. До мене і так багато уваги від вас. Отак, вище криша. То вище даху. <laughs> То вже було б занадто, що ви мене б там. Ну, ви так закидали, я скинула там фотки, то ви накидали мені. Так що отак. До речі, хочу сказати велике дякую вам щиро за те, що ви привітали нас із Олександром з нашим ювілеєм, з нашою агатовим, з нашим агатовим весіллям. Побажали, Лілічка там теж багато чого, багато так написала. І Маринка Коротенко. Ну, в общем, багато дівчат привітали. От я скинула там фоточку, наш такий міні, <clears throat> міні-стіл такий. Я вам дякую. Дуже приємно. От коли ковбаса добра, і масло так більш-менш, то й бутерброд же ж добрий.
І горішки добрі купила. Це я купляла спеціально на вечерю нам на годовщину. Горішки, ковбаску. Ну, сирок це я вже вчора купила. Вчора смажила пельмені вечором. Перед цим я смажила, я неправильно робила. Я смажила чисто на вершковому маслі. А треба ще й олії додавати. Трохи олії, вершкове масло. Воно розогрівається, і ледяні пельмені туди чик. І мішаєш, мішаєш, мішаєш. Ну, це треба робити не на красивій кухні, ні. Не знаю, як роблять такі на красивій кухні. Я одну порцію тут зробила, пошкодувала. Другу порцію пішла туди, в літню кухню робити. Все летить? Тому що додаєш туди, воно, коротше говоря, поджарюється, я її перчу, чесночком сухим притрушую. Воно так заметно піджарюється, піджарюється. Потім кипятка туди додаю, і воно пар оцей весь. Красиво. Потім туди сметанки, сиру перемішала і під кришку. Отаке добре виходить. Я щось уже й наїлася. Горішки добрющі. Не знаю, чого Ваня їх досі не з'їв. М? Смачні. У них такий різний смак. Смачні ті і ті. Всі нагадують кістку з абрикоси, тільки великі. А яблуко лежало розрізане цілу ніч. Як хоч два, дві ночі, половинка. І навіть не потемніло. Що це за яблуко? Скільки в ньому хімії? М? Не скажете? Дивіться, яке красиве біле.
Сьогодні Чорна п'ятниця. Я нарешті вичитала, що таке День подяки, що таке Чорна п'ятниця. Все це не наше. Все це з Америки. Не, ну то понятно. В общем, День подяки — це Америка відзначає кожен рік останній четвер листопада. День подяки чи це подяка Господу Богу за гарний врожай. Тому вони там запікають індичку, там готують якісь пироги спеціальні, збираються коло сім'ї чи друзів, ну, в общем, це вже не важно. От, а Чорна п'ятниця йде слідком за Днем подяки. І це таким чином розпочинаються різдвяні акції. Це перша п'ятниця, яка вже розпочинає ці скидки. Ну, в Америці, може, і скидки, а у нас спочатку вони накрутять, а потім вони скинуть і все, типа Чорна п'ятниця. Ну, в общем, ну так. Понятно, девочки, хто не знав. Не знаю, ну, я трошки, ну, плуталась. Я, коротше, я просто не цікаво, мені було не цікаво. А в цьому році мені щось стало цікаво, я думаю, почитаю, що до чого, що, коли, навіщо воно і взагалі. От. А у нас почали вже День подяки, дякують З С У, дякують там те, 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 те. Ну, в общем, у нас є свої дні, у нас є День З С У шостого грудня, у нас є там ще, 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 де можна все це, ну, в общем. Мій голос, коротше, ніде він не враховується і нікому воно не треба. <clears throat> Такое. Все ми хочемо десь щось у когось перейняти. У нас свого, отак. Свого дуже багато всього цікавого. На що нам чиєсь? Ага. Ми до них сусідів відходимо, до других приліпаємо. Наша. Не знаю. Девочки, заберіть у мене це все. Так, раз. Раз, три. М, м, так.
Вот. Так що так. Ідуть вихідні, треба думати, що готувати, що готувати Вані в сумку. О, дівчатки, він такі класні часи зробив. Собі в гуртожиток Ваня зробив часи. Значить, я вам зараз розкажу. Взяв таку коробочку, пластикову коробочку. Зверху вс- зробив дирочки, три штучки. Отверстие, як він каже, мама, отверстие. І не, гор... і не горить, а світиться. Ну, в общем, отверстие зробив. І вставив туди лампочки. Оці, знаєте, що такі стекляні, і що вони світяться внутрі, оці такі, як лампи в телевізорах були, поняли? І вони ото можуть світитися різними кольорами, там і жовтим, і червоним, і зеленим, і всяким разним. Ну, в общем, він побачив, я кажу: "Вань, де ти таке побачив?" Він каже: "В Ютубі, в інтернеті". Я кажу: "Не бачила ні разу". А він же давай мені показувати. І по чотири тисячі такі е, годинники, і по три, і по дві, ну, в общем, різні ціни. Ну, правда, що у нього самодільне, але воно виглядає, ви знаєте, дуже-дуже. Я ось сфотографую і виложу. Дуже, ну так, достойно. І він замовив, значить, годинничок замовив електронний маленький такий, вирізав внизу ти цю отверстие, <laughs> вирізав внизу отверстие, ну, виходить, три лампочки зверху, і отверстие, і ставив туди годиночок. Ну, він робить від сети, і він, виходить, як світильник, типа світяться ці лампочки, і видно час. Каже, я заберу гуртожиток, поставлю на підвіконник, і захотілося йому, оце він за цей тиждень, що він тут, і замовив годинник, і зробив оце все. І воно вже в нього працює. Позавчора. Це він, виходить, приїхав в п'ятницю і почав його робити. Чи да, навіть в четвер, коли він приїхав. Я не пам'ятаю. В четвер він приїхав. Оце п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок. За п'ять днів він оце зробив. Да. А так що. І таке красиве, прикольне. А я ось сфоткаю. Може, навіть зараз сфоткаю, виложу вам. От уже буде воно там в дописах. Отак от. Так що треба думати, що Вані класти в сумку, в гуртожиток. Ну, він, як звичайно, каже, борщ, мама, борщ, картоплю. В общем, якесь м'ясо положу. У нього тушонка стоїть. Ми як відвезли ту тушонку, банку, так вона у нього стоїть в холодильнику. Я кажу: "Ваня, бери їж її. Для чого ми її закривали? Тобі ж закривали". Ну, якось так.
Ось такі справи, дівчатки. Все на сьогодні, дівчата, все. Побачимось з вами в понеділок. От, пишіть коментарі, такі ж самі приємні, <laughs> буду чекати. Бажаю вам усім міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого, щоб ви були здорові, щасливі, жили в добрі, в теплі, поруч були е, люди, яким ви могли довіряти. От, щоб все у вас було добре. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.